Ти дбаєш про почуття і примхи усіх, тільки не мої. Актори, продюсери, знімальна група. Чорт забирай, навіть вигадані персонажі і ті отримують від тебе більше поваги та співчуття, ніж я. І знаєш, що от найпаскудніше в усій цій історії? І я знаю, Тейлор чудово у фільмі. Але коли ти виходиш і виголошуєш всю цю промову про її здатність вдихати в життя Імані, ти навіть не визнаєш, що якби я не прожила свого життя, ця героїня б навіть не існувала.